Можу купити євро в Приватбанку. Точніше можу, але тільки на 50 тисяч гривень. А мені от треба зараз дати залогових, ну, тобто гроші, які мені потім повернуть, 2000 євро з карточки. І я думав, так, а що тут така проблема? У мене є гривня, я зараз гривню продам, куплю собі, в мене єврова карточка є в приваті, я куплю зараз і все. При тому всьому я цей приватний підприємець, я плачу податки, і в мене взагалі з цим всім проблем не має бути. Ну, не тут то було. По-перше, ліміт 50 тисяч гривень. Я дзвоню в банк і кажу, а що взагалі можна зробити з цією ситуацією? Ну, то це ж неможливо. А якщо мені, ну, мені потрібно зараз більше денег. 2000 євро. Не 100 тисяч, а 2000. А вони кажуть, ви можете піти в банк, <laughs> взяти налічку, зняти і конвертувати її в касі. А я кажу, а якщо я зараз не в банку? Ну, до банку немає можливості приїхати.